Вітаю! Мене часто питають, чим би таким пікантним доповнити стейк чи шашлик. Моя відповідь завжди одна – ця гостра заправка. Це не просто соус, це вибух смаку, де зустрічається солодкість болгарського перцю, свіжість помідорів і, звісно, гарячий характер часнику та спецій. Рецепт елементарний, а смак неперевершений. В чашу блендера додаємо інгредієнти: часник, помідори, болгарський перець, цибуля. Збиваємо в ручному блендері. Через сито проціжуємо лишню вологу та висипаємо в тарілку. В іншій тарілці змішуємо сіль, коріандр мелений, хмелі сунелі, паприка гостра, чорний перець, можете не додавати гостру паприку, томатна паста, олія. Все перемішуємо. Також я додала ще соєвий соус та додаємо до овочів. Перемішуємо і викладаємо на тарілку. Це дуже смачно, як з м'ясом, так і просто з хлібом. Приємного і підписуйтесь!